В урочисто-святковій атмосфері підсумували цілком вдалий спортивний дві тисячі одинадцятий рік в Чернівецькому спортклубі «Максимум». Причому зробили це за вже сталою доброю традицією, що склалася останнім часом у тісному спортивно-родинному колі за участі тренерів, дітей та їхніх батьків.
Карате чи не наймасовіший і найпопулярніший вид спорту на Буковині, особливо серед дітей. Одним із найстарших клубів, що активно і плідно розвиває карате, є спортклуб «Максимум», який вчергове відзначився серйозними здобутками на змагальній арені у році, що минає.
Ми прийняли участь приблизно в двадцяти спортивних заходах, в шести змаганнях в Чернівцях і чотирнадцяти виїзних міроприємств. За друге півріччя цього року ми не програли фактично в командному заході жодного турніру в Чернівцях. Всіх були командними, ми першими ставали. І на багатьох міжнародних турнірах, зокрема в Угорщині, в Румунії, ми займали перші командні місця.
Одна із складових успіху вихованців спортклубу – це тісна співпраця тренерів та батьків юних спортсменів.
Я маю дуже велику вдячність до тренерів, інструкторів цього клубу, тому що е, вони дають дуже багато нашим дітям. Для мене особисто, я як вчитель початкових класів, от, е, бачу, як важливо для дітей в такому віці е, взагалі чоловічий початок.
Загальну любов до карате і сімейну спадковість у спортклубі можна простежити на прикладі родини Табак, молодший син якої наразі відвідує секцію, а старший вже перейшов на тренерську роботу.
Можу сказати, що клуб «Максимум» є дуже гарним клубом. Працюють дуже гарні тренера, що ми бачили на показових виступах і на всіх досягненнях, які неодноразово транслювалися на всіх спортивних каналах Буковини за вашою участю, в яких ви теж приймали участь. Теж вам гарно дякуємо, що ви висвітлюєте цей вид спорту, не забуваєте про нього.
Підбивати підсумки та відзначати героїв спортивного року в дружньому родинно-спортивному колі стало тут вже доброю традицією.
Слава Богу, дуже є гарне співробіття. У нас є гарні тренера в клубі «Максимум», дуже розуміючі батьки і завзяті спортсмени. І завдяки цьому тріумвірату тренер допомагає батькам виховувати дітей, діти завзято тренуються, батьки розуміють тренера, підтримують його. Завдяки цьому у нас є і гарний колектив, якби сімейний, і гарні успіхи спортивні.
Вам подобається сьогодні тут?
Мені дуже подобається. Тут весело, класно, багато їжі. Вітаю всіх з Новим роком, гарно провести час, здоров'я, щастя.
Молодець! А тобі подобається займатися карате?
Да.
Як давно ти займаєшся, чому?
Три роки.
Так, чому?
Тому що нам і мені дуже цікаво, що там роблять.
Ну, а ти що можеш сказати про своє заняття?
Мені подобається ходити на карате. Коли на змагання їхати, то можна отримати медалі, кубки.
Сергій Петюк, Олег Сташкевич, Тебе дня, ТВ.